Троє поросят. Жили були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі, звали поросят ніф ніф Нуф-нуф і наф-наф. Все літо вони перекидалися в зеленій травичці, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах, та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало сиві хмари тяглися над пожовклим лісом. Ора нам подумати про зиму, сказав якось нафнав своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам. Зовсім не хотілося братись за роботу, куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав ніф ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде. Я сам собі збудую дім, сказав нофнув, і ліг у велетенську калюжу. І я так само додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало. І холоднішало. але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали, вони й думати не хотіли про роботу, вони байдикували зранку до самісінького вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали та перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони. А завтра зранку вже точно візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. І вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і дуже задоволений своєю хаткою. Весело заспівав, хоч півсвіта обійти, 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 краще хатки не знайти, не знайти, не знайти. І наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуфнуфа. Нуфнуф неподалік, теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше. Покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку із соломи. Але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша та тепліша, якщо її збудувати з гілок та тонких Лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-нуф з гордістю, обійшовши його кілька разів навколо, заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як із за кущів, вибіг Ніф-Ніф. Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємось із цим ділом, тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до нас нафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуфнув, щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився ніфніф, -ніф. і обидва брати дуже задоволені. Тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Нафнаф -наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок. Де можна було б сховатись і від вітру, і від дощу, і від морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. І ніфнів і нуфнув, застали брата якраз за цією роботою. Що ти будуєш? в один голос вигукнули здивовані ніфніф -ніф і нуф-нуф. Що це? Будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти і повинен бути фортецею, спокійно відповів нафнав, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглося на весь ліс. А наф-наф, незважаючи ні на що, і далі морував собі стіну свого будинку, мугикаючи під ніс. Я звичайно не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів Нафнаф -наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф. і брати ще дужче розвеселились. Які ж тут можуть бути вовки? Казав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз. додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, суйвий вовк, хижий вовк». Вони так хотіли подражнити на Фнафа. Але той навіть не оглянувся. Ходім, нуфнуфе, сказав тоді ніфніф, -ніф. нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав. Під сосною. Що за шум? незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуфнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо та ще й зв'яжемо, та ще й ногою його, отак, отак, розхвастався ніфніф -ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам. Сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі. і так. Така зубата паща, що вніф-ніфа і нуфнуфа по спинках пробіг холодок, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, колацнув зубами. Моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулися навтіки, ніколи їм ще не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли, кожен до свого будинку аж п'ятими готіли, Ніф-ніф перший добіг до своєї солом'яної хатинки. І ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні. хрокнув Ніф-Ніф. Я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері. Прогарчав знову вовк, а то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але, ніф ніф, від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Ху. -у -у Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув удруге. Ху. Коли вовк дмухнув утретє, хатинка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти. Але ніф-ніф, Спритно вислизнув і кинувся тікати. Вже за хвилину він був біля дверей Нуфнуфа. ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф та нуфнув, злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він. Вирішив трохи схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатинці. Я не їстиму цих худорлявих поросят, і я краще піду додому. Ти, ти чув?» чув? спитав ніф-ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас, бо ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам знову стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк, а вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік і причаївся. Йому було дуже смішно він ледве стримував себе, щоб не зареготати, як хитро він обдурив цих двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатинки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо-тихо постукав. Ніф-ніф та Нуф-нуф дуже злякалися, коли почули стуки. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропущав вовк. Пустіть мене переночувати, я відбилася від отари і дуже, дуже стомилася. Пустити? спитав брата добрий Ніф-Ніф. Овечку можна й пустити, погодився Нуф-Нуф. «Овечка -нуф. Овечка це ж не вовк!» Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечко. А все того ж зупатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув із себе овечу шкуру і загарчав: Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І почав дмухати. Дім трохи покосився, вовк дмухнув утретє, у третє, у четверте, у п'яте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв, і тільки коли вовк дмухнув у шостий раз. Дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Ухоплені жахом поросята кинулись тікати, від страху їм відбирало ноги. Кожна щитинка тремтіла, носики пересохли, брати бігли до будинку на фнафа. Наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чимдуж. Вовк теж надавав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню. Навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. А одне тверде яблуко вдарило його майже очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф і нуфнув ледь живі підбігли тим часом до будинку на фнафа. Берат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Нафнав одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав на наф Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю. Твердим голосом відповів Нафнаф. -наф. Гон як? Ну, бережіться ж, тепер я з'їм вас всіх в трьох. Ану, спробуй, відповів із за дверей Нафнаф, -наф, навіть не підвівшись зі свого дзиґлика. Він знав, що йому і братам немає чого боятися. У міцному кам'яному будиночку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Один, другий, третій, четвертий раз, та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець. Не зрушив зі свого місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кігті і зіпсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив величезний, широкий димар на даху. «Ага!» Ось через цей димар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки поласою сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю. Поросята почули шурхіт. А коли на кришу казана стала сипатись сажа, розумний Нафнаф -Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швиденько кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф та нофнув, уже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи йому ще не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах і скотився по ньому на землю. Перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати три маленьких поросятка дивилися йому услід і раділи. Що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу Пісеньку Хоч пів світу обійти, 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 кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк. Аж ніяк лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться по вік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят: Ніф-ніфа, Нуф-нуфа, наф-нафа. от і казочці кінець, а хто слухав, молодець.